Дуже рада, що нам вдалося з вами організувати таку розмову у вигляді подкасту. Дуже хочу, щоб якомога більше людей дізналися про таку особистість, як ви. Я підготувала кілька запитань, з вашого дозволу буду по черзі задавати.
Добрий вечір, Вікторія. Давайте свої питання, будемо зараз розбиратися.
Починаємо. Давайте почнемо з вашого імені. Таке загадкове, цікаве ім'я Адель. Звідки воно? Це псевдонім, чи це ваше ім'я? І, можливо, в нього є якась історія. Розкажіть про це.
Ну, коли я почала спілкуватись уже з святими, так вони мене називали, тому що вони сказали, що це моє ім'я з прошлого життя, і я його ще не відпрацювала, і до определеного періоду вони мене так називали. І десь ще трохи називають і зараз. Тому ми вирішили створити цей проєкт і назвати його Адель. Це навіть не то, що псевдонім, це, можна сказати, моє друге ім'я, яке мені досталось з прошлого життя.
Клас. Чи помічали ви з дитинства в себе якісь наддари, здатності? Можливо, ви тлумачили сни, можливо, ви передбачали майбутнє, чи могли зцілювати людей? Можете про це розказати?
Ну, я хочу сказати, да, я десь в дитинстві, до прикладу, я знала якісь моменти з життя. До прикладу, вдруг ні з того, ні з сього сказала, мама завтра приїде, хоча я навчалась в іншому місті, мама моя завтра приїде. От щось так я взяла і сказала. І мама приїхала. Потім я знала, який я витягну білет на екзамені. Було такі моменти, що я один вчила, один білет вчила.
Круто. Оце круто.
Було так. Бо перед цим багато білетів вчила, потім я трохи стомилась, думаю, вивчу один білет, я його витягну. Ну, так воно десь і происходило. Отак происходило довго, знала якісь события, могла тлумачити, але потім я про це все забулась. Я виросла, почалось доросле життя, і я це все відкинула на задній план. І я дуже довго про це навіть не думала, не користувалася.
Не користувалася цим. Угу. Тоді виникає наступне питання. З чого почалося і як взагалі відбулося ваше спілкування, взаємодія зі святими?
Ну, хочу сказати, що я ніколи не мріяла займатися езотерикою, я вам більше скажу. Я до 2006 року навіть не знала, що таке слово езотерика. Якось я в цей, ну, скажімо, в цей егрегор, цю стезію, я якось навіть не мріяла туди попадати, мені було не цікаво. Я ходила в церкву, я молилась Богу, я не читала релігіозних книг, я не ходила ні в які школи, оці школи якихось зв'язд, школи якісь езотеричні, якісь там різні.
Угу.
Я не ходила. Я рахувала, що це втрата часу, і воно мені не потрібно. Тому я для святих стала білий лист, чистий, Не було в мене якихось заблуждень, от що вони мені казали, потім я вже з цим розбиралась, вже десь більше читала, підчитувала і розбиралась. Тому я зайшла таким білим листком. Почалось з того, що я почала відчувати руками і займалася масажем. В якісь моменти відчувала під руками, де зажати, яке що, от 20 сантиметрів вліво, там 1 сантиметр вперед.
Мгм.
Це в голові. Ну, це от в голові. От так якось. І з цього все почалося.
Мгм. А як от зараз дуже багато людей взагалі позиціонують себе як майстри ченелінгу, да? Ви можете розкрити поняття, що це таке і як воно відбувається у вас?
Це почала відчувати в 6-му році. Почалось з того, що якісь такі приходили думки, що щось треба робити. Якби нав'язлива така думка, що щось є, яке я не зробила.
Мгм.
І приїхала тьотя моєї подруги аж з Казахстану на то время. Вона каже, я приїхала сюди, щось комусь я повинна тут допомогти. Не знаю кому, ну щось. І ми з нею спілкувались. Вона мені багато розповідала там все, і вона з цією рамкою чистила, як вона з цією рамкою навіть багато, як би скажемо, екзорцизму робила. І я це бачила, бо вона мені казала, сідай і дивися.
Мгм.
Зробила мені захист, сідай і дивися.
Мгм.
Ну, мені було цікаво. Питали мене там мої родичі, кажуть, ти не боїшся, бо чули ці крики, це все.
Мгм.
Я кажу, якось не боюсь, мені цікаво. Цікаво. І от вона мені, потім я кажу, а можна мені таку рамку?
Круто.
Вона каже, ну можна. Я пішла, купила рамку. Вона каже, я тобі почищу. І от з цього все почало. Рамка, мені було цікаво, да, ні, там щось питати, да, вправо, ні, вліво.
Мгм.
І отак от ми спілкувалися з рамкою. З цього от почалось.
Мгм.
Було цікаво.
Добре, а як тоді відбулося взагалі от конект саме з святими? Як вони вас знайшли, як вони почали з вами спілкуватися?
В один момент я йшла і кажу, і в мене така думка, треба почитати букви, треба почитати букви. Ну, така якась як думка.
Мгм.
І я, ну, думаю, прийшла, і воно мене не покидає, так, треба почитати букви. Я собі думаю, почитати букви, що це значить? Взяла на комп'ютері, надрукувала ці букви, вони вийшли в два рядка, і я таку взяла цю рамку, ну, дивлюсь, воно щось там двигається, ну, два рядка не почитаєш букви. Да? Я взяла букви, надрукувала так на листку, на другому другі букви, бо ж, ну, якби воно на один листок, на один листок вони не поміщаються.
Мгм. Мгм. В один ряд. Мгм.
Взяла голку, нитку, зшила посередині, тако взяла і так почала, і воно почало писати мені. Слова. Почало дуже, я дуже повільно читала, там по буквам, прям так по буквам, <clears throat> і почала писати.
Угу.
Я кажу чоловіку: о, мені щось тут пишуть. А він каже, то тобі так неудобно. Ми знайшли якийсь кусок картона, він мені так взяв, викреслив, розлінував і каже, от так то можна читати, а так ти, ну що ти там читаєш?
Клас.
І я потім почала це читати, але не було удобно на цьому картоні. Бо мені написали, що мішають букви. Ми поїхали в стекольну мастерську, по образу і подобію цього картона вирізали з стекла. Приїхали, він мені розлінував, написав мені букви, ну так я почала.
Клас, вас чоловік також підтримав в цьому.
Ну, йому було цікаво. Він пройшов свій шлях, він бачив тут то, що робиться там.
Угу. То своя історія.
Був в комі, да, то в нього своя історія.
Угу. Хорошо, а тоді скажіть, будь ласка, якщо вам почали писати слова, ви почали їх читати, можливо, вам давалися якісь завдання, можливо, ви вчилися, щоб всім цим користуватися?
Да, я вчилася багато. Я, по-перше, читала дуже повільно, тому що на кожній, оця рамка на кожній букві останавлюється і робить маленький такий рух, якби чуть-чуть.
Угу.
Да? І це треба прочитати. І зараз я читаю дуже швидко, тому що це вже, вибачте, багато років, це з 2006 року, з вересня місяця.
Скільки це Угу.
І у мене було, я все, раніше я починала, що записувала в зошит все. І в мене був розпорядок, мені сказали, значить так, ти хочеш, питали 3 рази. Перший раз питали, ти хочеш цим займатися?
Угу.
Я сказала, хочу. Ну тоді я не знала, хочу, я не хочу, таке.
Від цікавості більше.
Від цікавості, да. Кажуть, треба вчитися. Ну, хорошо вчитися. Значить, якби не підтримував мене чоловік, в мене б нічого би не вийшло, тому що в мене був такий розпорядок. В 9 починаю до 11, але ми, бувало, засиджувалися і ще позже.
Угу.
З часу до 3 і з 5 до 7. Я не мала права запізнитись хоч на одну хвилину. Я за це получала.
Що значить получала?
Сварилися. У мене був один вихідний, в суботу це було тільки зранку, з 9 до 11, а неділя вихідний. А то всі ці дні у мене був от такий розпорядок дня.
Угу.
І було це десь приблизно з 1,5 года. Потім вже легше, потім вже так було легше набагато. І я тоді, от тоді я писала 3 книги, 3 книги перейшла на комп'ютер, 3 книги висіло в комп'ютері, одночасно я їх писала, всі 3.
Три одночасно.
Візьми, відкрий цю книгу, це пишемо. Відкрий ту книгу, те пишемо. От там забираєш і туди його перекладаєш. А оце треба от туди його, ну, вирізати і вставити.
Угу. Угу.
Отак це було. Потім мене ще вчили молитися.
Були такі моменти, це десь було місяця зо два, коли мені казали, що в 10 вечора ти маєш молитися і читати «Отче наш» 100 раз. 100 раз. І якщо ти збилася, починаєш опять спочатку.
Угу.
Це для того мене вчили, щоб я чула молитву, чула, не думала за щось, що там робиться, де там хто ходить і куди там іде, щоб фокус, по-перше.
Фокус не мінявся. Угу.
По-друге, це, напевно, я так думаю, що я не домолилася за ці всі роки, <laughs> якими я нічого не займалася, да, надолужити згаяне.
<laughs> Клас. Надолужити згаяне треба було. <laughs> Клас.
От. І вже дійшло до того, що я, ну, дійсно 100 раз, раз і прочитала, і я за кожну ту букву, ну, кожну ту букву думала за ту букву.
Це непросто.
От. Це не просто. Це взагалі, вообще взагалі не просто.
Це дуже енергозатратний процес, я так розумію, так?
Да, але потім мене питали другий раз, чи ти хочеш. А я кажу, хочу. А третій раз вже питали мене, ну, вже не, ну, я думаю, перед війною чи перед коронавірусом, вже навіть не скажу.
Угу.
Чи ти точно хочеш, бо вже назад дороги немає. Тобто вже все.
Угу.
І я сказала, вже мені було <laughs> жалко того потраченого часу, мені було тут цікаво, і я вже якби, ну, со святими вже як ці мої рідні душі. У мене своє є общество, яке з 7-го року ми там збираємось, всякі питання розбираємо і так далі. Вже цих людей якось теж. І я сказала, що буду, ну, видно, це моя місія така.
Я тільки хотіла запитати вас, можемо ми це визначити, чи ви для себе це визначаєте як ваша місія?
Так, мені сказали, що я прийшла на цю землю, щоб допомогти багатьом людям.
Угу.
І я бачу, що в нас таке закрите общество, і ми туди, як то кажуть, вийти можна, а зайти ні. От, і я бачу, що трохи я вже виросла з цього, і хочеться більше людям допомогти, більше людям розказати, більше кількості, якщо це моя місія, і говорити з людьми, то повинна я вийти вже якби за пределы цього общества і вже для людей щось трошки теж поробити, порозказати і так далі.
Більшій кількості людей. Угу. Угу. Клас. Тобто, що саме, от ви бачите, ви можете дати людям? От що саме цінне?
Ну, все, що хочеш, можна допомогти, у всьому можна допомогти. За ці роки ми вирішили тисячі питань людей. Ну, навіть не знаю, Ну, все, якби все, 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 ні, життя ми не можемо дати там чи забрати, а якісь такі питання вирішити то можна, да.
Угу. Це стосується і здоров'я. Ну да. Угу. Якісь навчання, настанови, так? По здоров'ю.
Навчання, і настанови, і по здоров'ю, і по бізнесу, і по грошам, і по-різному, і по життю, і як себе позиціонувати, вести, робити і так далі, йти шляхом.
Угу. Ну, це дуже круто. Тому що не в кожного є така можливість запитати і знати відповідь точно від ангелів. Це дуже круто. Розкажіть, будь ласка, чуть більше. От у вас є інструменти, якими ви працюєте. Я подивилася ваш YouTube канал. Я бачу, що ви працюєте азбукою, про яку ви вже трошки розказали, і рамочкою, яка вам показує на букви.
Так.
Взагалі, це тільки ваша річ, чи це може будь-яка людина, от я, наприклад, взяти і попрацювати?
Ні, не можете. Тому що кожному такому, хто володіє ченелінгом чи якимись такими іншими інструментами, приходить іменно його інструмент.
Тобто, якщо я хочу щось таке мати, я можу піти купити.
Ви не можете це, ви можете купити рамку, питати, що да, ні, так можна це почистити і питати.
Угу. Угу.
Ну, іменно це робити не можна. Одна людина, яка була в нашому обществі, і вона, значить, потім вона вирішила, що вона вже навчилась дуже сильно і хоче мені підражати. Вона повторити, ну, це все, це, вважайте, як кража, да?
Повторити ви маєте на увазі. Угу. Угу.
Від святих прийшло, а хтось вкрав і хоче щось робити таке, да?
Угу. Да. Тому що це ваше. Так, так. Угу.
А воно не почищене, воно не настроєне, воно нічого. І вона почала отак, мені розказувала, що вона почала так робити. Доволі молода людина ушла за 2 роки.
Померла ви маєте на увазі?
Померла. Прийшла онкологія, вона померла, тому що можна натягнути все, що ти... Ну, тут захист стоїть огромний, а там натягнула все, що не треба було.
Угу. Скажіть, будь ласка, а правильно я розумію, що ченелінг – це такий, як то свій поток чи канал, да, це називається?
Да. Це канал, відкривається канал, робиться захист, пишуться програмації, і він якби канал для спілкування.
Угу.
Для спілкування і для того, щоб допомогти людям, дати якісь людям знання, для того, щоб правильно людей, скажімо так, в правильне русло завести, щоб люди менше ошибалися, щоб люди менше страдали, щоб вони менше робили помилок, і щоб вони, ну, краще жили, ну, краще жили.
Угу. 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 Тобто це від світлих сил у вас канал, а людина, про яку ви перед цим розказали, скоріш за все, підключилась до іншого.
Так. Вона була в нашому обществі, вона підключилась до чогось, я не знаю до чого.
Тобто це небезпечно.
Це небезпечно.
Нашим глядачам треба на це наголосити.
Це велика, ну, це як радіацію на себе направити.
Угу. Ну так, якщо ми в цьому не ас, не взагалі нуль, так?
Да. Тому ми і всегда святі кажуть, що дітей заберіть подальше, тому що є ізлучення, і воно для дітей не корисне.
Ага. Угу.
Тому дітей На задній.
Угу. Тобто, а ви сама також получаєте цей захист?
Получала, в мене свій захист на це є.
Ага, ви захищені. Супер.
На це в мене свій захист.
Чудово. Окей, тоді давайте поговоримо чуть більше про ваш канал. Та, написано у вашому профілі, ви власниця ченелінгового каналу.
Тому що він до мене прийшов, до мене прийшли ці святі, вони мені його відкрили для того, щоб через нього говорити з людьми, через мене передавати. Я, знаєте, як радіо, <laughs> яке передає, можна так сказати.
Угу.
От. І тому це іменний канал. Да?
Угу.
Ну, хтось з нього вже нічого не може. Каналів на самому ділі є у людей.
О. Угу.
Є неробочі, є придумані і є робочі канали. Ну, якщо є така людина, яка прийшла для чогось, то її відкривають щось, да?
Угу.
Канал.
Тобто ваш канал це православного християнства, так?
Так.
Розкажіть трошки більше про нього, як це?
Ну, дивіться, зараз дуже багато хтось робить, живе буддізмом, хтось індуїзмом, ми живемо християнством, тому що ми в цьому егрегорі народились, ми хрестились, ми маємо в ньому проживати, тому що Господь не зря нас тут сюди відправив і щось тут нам робити, да?
Угу. Так. Угу. Угу.
Скажімо так. І якщо я християнка, я християнка в душі, і це з дитинства, я колись називала, лягала спати, молилась «Отче наш», і казала: ти мій Папа Небесний, я тобі дуже дякую. Ну, якби я завжди обращалась до Бога як до батька.
Круто.
Видно, я щось таке відчувала вже з самого маленького дитинства.
Угу. Я знаю, що ви авторка ще й 7 книг.
Так, 7 книг.
7 чи більше? 7 книг. Добре.
7, мали написати 33, але на силу написали 7. Тому що багато, багато іншого в житті є ще. Крім цього, я ще багато чого іншого роблю. Не буду казати чого.
Угу. Точно корисного, я не сумніваюся.
Це тільки корисне, тому що мені не можна навіть не то, що щось погане зробити, мені навіть не можна подумати за це, навіть думку пустити.
Так. Угу. Угу.
За це дуже наказують.
Ну, це важливо, так. Окей, тоді про ваші книги кілька слів. Дивіться, у вас є 7 книг. Вони написані саме в тандемі з святими.
От таким, да, от тільки от так от я і писала їх, прочитала, написала, прочитала, написала, прочитала.
Угу.
Мені не можна було міняти нічого. Я могла поміняти один момент, писалось на старослав'янському, ми потім, дуже було непонятно для людей, ми його потім перевели, от, опять-таки зі святими.
Угу. Угу.
А можна було написати, тільки поставити коми, ці крапки, і писали один момент на американський цей манер, тобто Ну, не я хочу, а хочу я, от десь отак.
Угу. Угу. Да-да-да.
То це я могла поміняти, а ні одне своє моє слово там немає, я не мала права туди нічого поставити.
Угу. Тобто,
Та туди нічого і не вставиш, там все по-мудрому.
а скажіть, будь ласка, можете сказати, якщо можливо, це коротко, про що ці книги?
Про життя, про життя, про рай, про ад, про землю, про життя, як треба жити, як треба справлятися там з тими і з тими проблемами, як треба виховувати дітей, як треба виховувати себе.
Угу.
Ну, всякі такі цікаві речі, які навіть тут, ну, навіть ще й не було, можна так сказати.
Угу. Люди про це не знали.
Люди про це і не знали. Є, що знали, є, що не знали.
Клас. А ці книги можна, вони є в доступі, їх якось можна купити?
Вони є надруковані, але замовляти їх треба. От там, де є мої відео, там можна замовити.
Угу. Окей, супер. Тоді наступне запитання. Скажіть, будь ласка, ну я думаю, це хвилює багатьох людей в Україні, наша ситуація в країні, як янголи бачать ситуацію, яка відбувається, і щось вони, можливо, рекомендують робити. Взагалі є така думка, що в нас зараз іде війна між добром, злом, світлом і темрявою. Ваша?
На самом деле це так, тому що завжди світло б'ється з темрявою, да, хоче відігнати.
Угу.
От, тому це правда, тому всякі, там, що від сатани, від поганих людей, те, що шкодить нормальним людям, да, і з цим треба справлятись. Що хочу порекомендувати: не розкисати, не падати духом, потрібно зібратись, потрібно допомагати, потрібно допомагати собі, людям і допомагати військовим і країні. І, знаєте, я спілкуюся з Саровським, я спілкуюся з Радонеже, я спілкуюсь, <laughs> да.
Круто звучить. <laughs> Круто звучить.
Я спілкуюсь з Миколою Угодником і іншими ангеліями. І Саровський завжди колись казав: спаси себе сам, возле тебе спасуться тисячі.
Угу.
От це моє правило по життю. Я дуже хочу, щоб коло мене спаслись тисячі, щоб люди жили краще, веселіше, успішніше. Ну, я вам хочу сказати, що війна триває, але людина – це такий отрок, як <laughs> святі кажуть, отрок і отроковиця, який не може постійно жити в негативі. Як квітка не може жити постійно в темноті, їй треба світ, так і душа не може постійно жити в негативі.
Угу.
Їй теж потрібна і радість, і світло, і якісь хороші емоції. Тому
Без цього не буде перемоги.
Без цього не буде.
Нам треба тримати цей стан, тому що страждання ні до чого хорошого не ведуть.
Так. Ні до чого хорошого.
Угу. Тоді в мене є ще одне запитання, чисто моє. А скажіть, будь ласка, от мені цікаво, от оце ченелінгові сесії, які ви показуєте в соціальних мережах, ви про них якось домовляєтесь святими, так цікаво звучить, домовляєтесь святими заздалегідь? Чи вам приходить якась думка, чи якесь відчуття? Ну, як взагалі от це відбувається?
Ну, раніше я вам казала, свій був розпорядок в мене, да? Такий в мене був розпорядок жорсткий.
Да.
А потім це все пішло, якби. Я потім там по вечорам сиділа, засідала собі, там щось цікаве, та а другий раз хочеться щось там узнати, чи просто поговорити, та сідаємо, та розмовляємо. От. Потім я стала займатися іншою справою, вже стало менше часу. Но я з 9 ранку до 11 вечора в будь-який момент можу зайти, і хтось завжди є.
Угу. Угу.
А якщо немає Саровського Радонежа, то кажуть, що ну, хтось дежурить там, да?
Угу.
Кажуть, що почекай 5-10 хвилин, зараз ми позвемо, і зараз, ну, і тоді так.
Угу. Угу. Круто. Тобто у вас є цілодобовий, по суті, частина до 11 вечора доступ до поради від святих.
Да. Ну, не цілодобовий, до 11 вечора, да. Да. Ви думаєте, я так вже користуюсь, я вже звикла сама цим всім справлятися за ці роки.
Ну, все одно з'являється мудрість якась і досвід.
Ну, буває так, да, щось таке, да, буває, але я вже лишній раз не хочу турбувати, бо в них свої багато справ теж з людьми також.
Угу.
Тому я стараюсь сама справлятися, але щось як потрібно людям, то тоді вже приходиться зайти.
Угу. Допомагати. Тоді я вам дуже дякую за розмову. Особисто мені було дуже корисно. Я точно впевнена, що це не останній раз, ми ще з вами побачимось.
Так.
Можете сказати від себе щось кілька слів нашим глядачам. Можливо, ви хочете запросити їх на якісь свої соціальні мережі, чи, можливо, ну...
Ну, на соціальних мережах я там уже кругом вийшла в ефіри, <laughs> да, вже вирішила вийти до людей за стільки років.
Клас.
Тому, да, дивіться, слухайте в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі, в Фейсбуку.
Де вас можна дивитись?
Ну, кругом вже є. Є в мене помощники такі, які це мені допомагають там виходити.
Угу.
От, тому дивіться, вникайте, розбирайтесь. Я думаю, що це вам дасть якусь допомогу в житті. Я буду дуже рада, якщо ваше життя зміниться до кращого, і ви будете краще себе відчувати, заробляти, бути успішнішими, бути радіснішими, бути душевнішими, бути спокійнішими.
Це дуже важливо.
Тому важливо, да.
Дякую вам за таку вас, яка ви є, за те, що ви купу добра робите людям. І я бажаю, щоб вам на шляху зустрічались тільки круті, класні, світлі люди.
Дякую, дякую, дякую за...
Дякую.
Будьте позитивні. <laughs> Дякую.